На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щоб приніс він людям миру, лютий ворог щоб загинув. З Новим роком всіх вітаю, щастя та добра бажаю, щоб здоровими були й подолати все змогли.
Хай в житті все буде гарно, щоб не сумували марно, щоб зима була зі снігом, день би починався сміхом, щоб достаток був у хаті, щоб усі були багаті.
Новий рік це гарне свято. Один про одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею віддасться. Творіть у світі тільки щастя.
От скоро свято, радість і краса, ялинка новорічна скрізь засяє. А знаєте, я вірю в чудеса, бо незвичайне щось усіх чекає. До когось серденько любов прийде, комусь удача щиро посміхнеться, хтось же нарешті сам себе знайде, а все загублене до нього повернеться. Бо Новий рік – це казка для усіх, і щось чарівне в ньому бути має. Тож хай звучить повсюди щирий сміх, і радість в серці хай не замовкає. І хай усі повірять в чудеса, тоді вони прийдуть, не забаряться, і усміхнуться ніжно небеса, й усім усім казкові сни присняться.
За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить. Розуміють дорослі й малята, на землі править диво в цю мить. Дивовижна ця ніч та чарівна. Кажуть, казка в цю мить ожива. Це бува о дванадцятій рівно, як промовиш чарівні слова.
Довго думав носоріг, що вдягнуть на Новий рік. Буде маскарадний бал, там казковий карнавал. Мабуть, я вдягнусь на свято у костюмчик зайченяти, та чомусь на карнавалі носорога впізнавали.
Гарна нічка новорічка, найчарівніша в зимі, новорічка, чарівничка, поміркуйте-но самі, на ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки.
Прикрасьте все навколо себе, бо ж рік новий не за горами, й засяє зірочками небо, і радість буде поміж нами. Зробіть і кошики чудові, сніжинки виріжте біленькі, гірлянди різнокольорові.
Рік новий — це справжнє свято, це радість, щастя, диво, казка. І дивини в нім так багато, а на душі тепло і ласка. Прикрасьте все навколо себе, і зміниться усе казково. Засяє зірочками небо, навколо стане все чудово.
А рік новий нові малює плани. Хоч їх початок був уже колись. Вони нас обступають, як титани. Якісь збулись, якісь не відбулись. Та хочеться нам долетіть до мрії і все задумане здійснити вже. І думати не хочу, що надії не здійсняться у році цім. Невже не можна навіть крок відступати, а йти вперед, лиш уперед іти. Слід труднощі усі перемагати, але таки дістатись до мети.
А коли засяє зірка святій благодаті, то до вас Різдво Христове хай прийде до хати. З колядою радо стріне це веселе свято, хай душа від цього стане щаслива й багата.
Вже відійшов в минуле тигра рік, в рік кролика вступили без вагання. На жаль, війни ведемо вкотре лік, та в кожному у серці є бажання. Будує хтось, а інший все руйнує. А хочеться, щоб добре все було, щоб люди один одного любили, щоб дарували радість і тепло. Тож хоч якого звіра рік веде, а нам людьми щороку треба бути. Щоб не було війни й біди ніде, щоб всі могли про заздрість й зло забути, а жити в злагоді, у щасті і теплі, і чарівні пісні свої співати, бо всі ми люди на святій землі, і нам про це потрібно пам'ятати.